Субота – час для наших сімейних пригод. Сьогодні ми з Ігорем вирішили вирватися з буденності та вирушили до Штральзунда, чарівного містечка всього за сорок хвилин потягом. Це ідеальний спосіб провести час разом, поспілкуватися та пригадати, що цікаво сталося за тиждень. У нас було чимало бюрократичних питань і навчання, тому така прогулянка, як ковток свіжого повітря. Ще й погода просто казкова. І, до речі, є свої фішки з проїздом. Ви вже знаєте про наші квитки, про які я часто згадую. А як у вас з подорожами? Чи часто вдається вирватися на вихідні? Діліться в коментарях і, звісно, не забувайте підписатися, щоб не пропустити нові відео. Штральзунд – це чарівне портове місто, де мені подобається гуляти як затишними вуличками, так і вздовж моря. Тут багато кав'ярень, які знаходяться, звичайно, на березі моря. Але так як вже курортний сезон, як кажуть, завершений, то і кав'ярні майже не працюють. Або ми були на той час дуже рано. Хоча я не скажу, що дванадцята година дня – це дуже рано, але більшість кав'ярень зачинені. До речі, згідно з даними Google, саме в цьому порту знімали «Діти капітана Гранта». А цей невеликий будинок, який ми бачимо попереду, навіть з'являється у фільмі. Але, якщо чесно, я не впевнена в достовірності цієї інформації, і хоча сама версія мені дуже-дуже до вподоби. І сам будиночок виглядає дуже казково. Одразу помітно, що вихідний. В порту дуже багато людей, які просто відпочивають, дихають свіжим повітрям і насолоджуються теплими деньками осінніми. А ось ми і дійшли до пірсу. Минулого разу навесні, коли ми тут були, тут було дуже-дуже людно, на відміну від сьогоднішнього дня. Сьогодні тихо, спокійно, можна гуляти, насолоджуватися морем, людей майже не було. А минулого разу навесні людей було дуже багато, купа рибаків, і я не могла збагнути, як же вони там ловлять рибу, не піймаючи один одного вудкою. Це було так цікаво. А зараз, подивіться, взагалі нікого нема. Десь припарковані велосипеди, десь поодиноко прогулюються люди і більш-більш нікого немає. Хоч тепла і сонячна, гарна була погода. Якщо чесно, то я дуже люблю море і сам звук плюскання води, він заворожує і дає можливість надихнутися, отримати натхнення і зарядитись позитивом.
А тут сталося те, від чого я трішки була в шоці, почала вити сирена.
Фух, слава богу, да?
Что так по ушам?
Слушай, а звук как будто, ну, тревога, только другой звук тревоги, да?
Да, это как-то.
Дуже похожий.
А что он так по ушам бьет?
А я пофіг його знаю, що воно так б'є по, по вухам.
Просто <laughs> включились, чисто комаров всех повыбивали.
Ну, я так розумію, мам, мався якийсь, ну, корабль десь їхати. Там, мабуть.
Военный.
Мать його знає. Може, опять щось залетіло. В прошлый раз возле Ростока літав, літав. шістнадцятого числа, між прочим.
Просто
Угу. Хтось в туалет рішив сходити, чи що? Чи то водичка так заляпала, надіюсь.
Як ви розумієте, для нас ця тривога стала неочікуваною, тому що це не пожежна тривога. Спочатку я думала, що, можливо, зайшов корабль якийсь в порт, і тому звучала тривога. Але потім ми побачили в небі сліди від літака, що летів, точніше не сліди, а сам літак. І, чесно кажучи, я навіть даже не уявляю, що то було. Новин я поки що не бачила, але знаю точно, що шістнадцятого жовтня, тобто перед датою зйомки, біля Ростоку німецькі спецслужби піднімали у повітря свої літаки для того, щоб спровадити
Що таке?
руський літак, який залетів несанкційовано у повітряний простір Німеччини над Балтійським морем.
Чайки біля нас.
Дорогі друзі, я вам всім дякую за підтримку, за ваші коментарі, за підписку на наш канал, а також за те, що ви цікавитесь, що і як у нас, як і наші справи і чому немає відео. Я дуже вам вдячна, що ви з нами і підтримуєте нас. Що не просто, як кажуть, цифра підписників, а все ж таки це велика аудиторія. До речі, я забула сказати, якось останні події, все-все-все говорить про себе, як кажуть. У нас на каналі вже більше двох тисяч підписників. Я всім вам дякую, що ви з нами. Я дуже радію кожному підписнику, і якщо людина з нами на одній хвилі, це дуже приємно, адже це маленький простір, в якому мені б хотілося бути разом з тими людьми, які розуміють і підтримують мої думки, а не засуджують.
Бо <laughs> засуджуючих людей навколо і так вистачає. Я дякую вам за все. До речі, я пам'ятаю про ваш запит стосовно того, чи оформлювала я YouTube як самозайнятий, а також що і як відбувається стосовно YouTube.
Сюда, туда?
Єдине, що хочу <laughs> сказати, що на сьогоднішній день немає взагалі ніяких змін, тому, чесно кажучи, я і не піднімаю цю тему. Але обов'язково дам відповіді на ці запитання ваші. І якщо у вас ще є якісь запитання і вас щось цікавить стосовно Ютубу чи ще чогось нашого життя, саме про нас, пишіть, будь ласка, в коментарях, і я обов'язково дам відповіді на ці всі ваші запитання. Дякую, що ви з нами, що нас підтримуєте. А ми сьогодні дійсно чудово погуляли, насолодилися теплими осінніми днями, надихали свіжого повітря, морського повітря, звичайно, помилувалися морем,
Какой там?
Ну, я одноклассник вышел.
подивилися на красиві кораблі і тепер можемо сміливо відправлятися в сторону дому.
Ну вы ж тогда из-за э, сервера и посрались, насколько я помню. Зачем?
Звичайно, зазирнули в магазин, і я деякі речі прикупила.
Мы сюда идем. Назад возвращаемся.
Зараз вам ставлю просто картиночки, що я купила для дому. Це було дзеркало та дощик. Хочу робити ялинку.